Доброго дня, родичі! Маю на продаж трошки інструменту. От такий набор ключиків. Це буде 500 гривень. Вал на 30 з різьбою. Колись мав робити одну самоділочку, він так і не пригодився. Загальна його довжина 30 сантиметрів. Продовжуємо. Маю на продаж таку стойку під дрель. Висота 22 сантиметра. Тут отвір на 46. 1000 гривень. Працюю токарем, якщо що, потрібно під вашу дрельку, можу виточити вам проставочку. Є от такий патрончик 160 з обратними кулачками на редукторі. Редуктор 1 до 38. Маленький, бачите. Все працює. Цей вал трошки покоцаний. Ну, нічого страшного, це на роботу не впливає. Є ось такий підвісний. Ціна його 800 гривень. Патрончика з редуктором 700. Вал на 38 вроді. Так. Так, вал на 38 на 8 шліців. Це подвісний з якогось трактора чи з комбайна. Підшипнички нові. Тут не вистачає тут одного болта. З цієї сторони два. Якщо потрібно, я можу доукомплектувати. І все. Ось мій номер телефону. Якщо потрібно, дзвоніть, телефонуйте. Родичам привіт.